Боже Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розп'ятий заради спасіння нашого, почуй молитви наші. Відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкостей, які підривають віру. Благаю про прощення за свою поведінку всьому, що розгнівало і засмутило Тебе, Господи мій. Якщо я в полоні гніву і вад грішив, всі свої гріхи приймаю. Жити за заповітами Божими погоджуюся. Зло будь-яке заперечую. Нехай не дістатися до мене силам диявольським, не використовувати мої слабкості на зло. Захищаю себе знаменням хресним, прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Амінь, Господи, всемогутній, змилуйся і допоможи грішним на землі. Благослови на праведне життя та прости гріхи вільні і невільні. Смиренно молимося Тобі, сподіваючись на підтримку кожного дня. Амінь. Боже Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розіп'ятий заради спасіння нашого, почуй молитви наші, відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкості, що віру підривають, благаю про прощення за свою поведінку всьому, що розгнівало і засмутило Тебе, Господи мій. Якщо я в полоні гніву і вад, грішила всі свої гріхи, приймай. Жити за заповітами Божими погоджуюся. Зло будь-яке заперечую, чи не дістатися до мене силам диявольським. Не використовуйте мої слабкості на зло. Захищаю себе знаменням хресним. Прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Амінь, благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабкий, оздорови мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. Гине тіло моє і моє серце, та Бог – скеля серця мого і моя доля навіки. Я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволи ж душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я недужим, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі, бо від смерті ти визволяєш душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання.
Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих. Господь очі живим відкриє, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Господь любить тих, що бояться Його, що надію складають на милість Його. Благословенний Господь навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я приходжу до Тебе з покаянним серцем і смиренням. Дякую Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, за жертву, яку Ти приніс заради нашого спасіння. Ти взяв на себе всі мої гріхи і страждання, і я відчуваю, як Твоя благодать наповнює мою душу. Господи, очисти моє серце і розум від усього злого. Наповни мене своєю благодаттю, щоб я міг жити згідно з Твоїми заповідями та відображати Твою любов у цьому світі. Укріпи мою віру, щоб я міг з терпінням і витривалістю долати всі випробування. Дай мені мудрість у прийнятті рішень і смирення у спілкуванні з іншими. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, і любити, як Ти любиш. Нехай кожен мій день буде присвячений служінню Тобі та моїм ближнім. Господи, оберни свій погляд на тих, хто страждає. Ісцели хворих, втішай сумуючих і дай надію тим, хто втратив її. Нехай сила Твого імені змінить серця та життя людей. Благаю Тебе, охороняй мою родину і друзів під Твоїм покровом. Наповни наші домівки миром і радістю, допоможе нам рости у любові та взаєморозумінні. Дякую Тобі, Господи, за всі благодіяння, які Ти посилаєш. Я вірю, що Ти завжди зі мною, і довіряю Тобі всі свої тривоги та переживання. Наповни моє життя сенсом і направляй на шлях істини. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.